Всім привіт! Я Олександра. Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Сьогодні буде огляд шкарпеткової новинки від YarnArt. Розпочалась осінь, це такий традиційний початок в'язального сезону. І компанія YarnArt порадувала нас новинками. Одразу дві нових пряжі маємо. Це розширення їх лінійки шкарпеткової під назвою Forza, пряжа, яка називається Forza Stripe, і Forza Festival. Я вже зв'язала шкарпетки з кожного з таких моточків і хочу поділитися з вами своїми такими першими враженнями щодо цих новинок. Приємного перегляду! Так, ну і давайте розпочнемо з пряжі, яка називається Forza Stripe. Вона має традиційний для шкарпеткової пряжі склад сімдесят п'ять відсотків вовни та двадцять п'ять відсотків поліаміду. Метраж теж традиційний, чотириста двадцять метрів на сто грамів. В мене є три цілих моточки і четвертий, з якого вже зв'язана пара. Покажу вам номери, можливо, можливо, це вам буде корисно вживу так їх подивитись, хоча вони досить правдиво передані на фотках магазину, де я купувала. Це номер двадцять вісім нуль два. Ось такий номер двадцять вісім нуль три, двадцять вісім нуль вісім, такий рожевий кавунчик. І ось цей неповний моток двадцять вісім нуль п'ять. Ось такі тут кольори. Лінійка Stripe у YarnArt досить широка. Я зараз вам ставлю фото всіх кольорів, які має виробник. І в них один єдиний принцип фарбування. Його дуже гарно видно, коли ви зв'яжете шкарпетки, тому що по моточкам, на всіх мотках, до речі, тут однакове, однакова картинка, вона не відповідає кольору, який є. Це так <laughs> досить сумно, але у, саме у готовому виробі ви побачите, як будуть виглядати кольори. Тут смуги десь по три рядочки вони займають, якщо в'язати на звичайних шкарпеткових спицях два з половиною чи два двадцять п'ять. І принцип тут такий, що кожна наступна секція, там один колір міняється на інший. Тобто, як ви бачите, тут у нас блакитний з фіолетовим, потім фіолетовий з рижим, потім рижий з сірим, сірий з темно-сірим, темно-сірий з блакитним, і знов повторюється перша секція. І ось на це я хочу звернути вашу увагу, тому що ну, для шкарпеток, наприклад, великого розміру, і коли ви захочете зробити їх однаковими, це може бути критично, тому що повністю от тут починається паттерн, і ось тут він закінчується на шкарпетці, і це майже ціла шкарпетка.
Я не впевнена, чи можна буде підібрати кольори, щоб шкарпетки були однаковими для великих розмірів, тому що, як ви бачите, досить такий великий шмат займає ось ця розфарбовка повністю. Але я тут не підбирала кольори, просто в'язала, як в'яжеться, і маю ось такі шкарпетки. Мені дуже подобається, що вийшло. Щодо пряжі, вона досить пухкенька. Це було для мене трошки дивно, тому що традиційна Forza від YarnArt, вона така прям тоненька. Ця мені здалась трохи пухкішою, і я взяла, я взяла спиці два двадцять п'ять, хоча сміливо тут можна, мені здається, брати два з половиною, ну, з такою стандартною щільністю, якщо ви в'яжете шкарпетки. Розхід тут теж стандартний, на цю пару розміру тридцять вісім десь в мене пішло шістдесят грамів. Тут не дуже великий погомілок, а, тобто, ну, звичайна пряжа чотириста двадцять метрів і розхід такий самий, як у Alize Superwash, як у Nako Boho і інших подібних пряж. Вона досить приємна в роботі, мені сподобалась, не має такого чітко вираженого пушечка, ну, трошки є, але не дуже вона має кашлатитись. Дуже цікава, як на мене, розфарбовка, така не типова <laughs> для турецьких пряж, тому я думаю, що вона знайде своїх поціновувачах. YarnArt, як на мене, молодці, тому що вони, ви бачите, минулого року випустили Форзу, Forza Solid була, потім ще потім продовження цієї серії, і от цього року аж дві новинки дуже і дуже молодці. <laughs> Вони, як на мене, ось така пряжа. І щодо ціни, вона від ста дев'яти до ста двадцяти гривень за моток наразі коштує в магазинах. Як на мене, теж досить прийнятна ціна, досить бюджетна. Я не знаю, як це буде носити, звісно, тому що тільки, <laughs> тому що тільки я зв'язала, але я думаю, тому я думаю, що можу вам <laughs> цю пряжу рекомендувати. Тут дуже цікаві, принаймні, забарвлення, і зовсім не сумно її в'язати, <laughs> постійно змінюються смужки і так досить швидко процес просувається. І наступний артикул – це Forza Festival. Склад традиційний, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід, чотириста двадцять метрів на сто грамів. І е, єдина відмінність від попередньої пряжі, що це рівниця. Я покажу ось так вам ниточку, ви бачите, що тут скрутка така, як, ну, у рівниці у пряжі. І це, звісно, <laughs> впливає на те, як виглядає це у виробі, і на те, як поводить себе нитка в процесі. Вона так значно закручується, я б сказала, у порівнянні зі звичайною шкарпетковою, тобто, ну, такі утворюються петлі. Це не критично, можна там рази три-чотири за процес в'язання шкарпеток просто розкрутити її, але, ну, майте на увазі, що така особливість. От, і які в мене кольори? Ось це двадцять дев'ять нуль сім, Дуже такий гарний зелено-бордовий. Ось такий <laughs> вирви око двадцять дев'ять сімнадцять. Мені щось захотілося спробувати саме такі переходи. Тут, ось, мені здається, він <laughs> показаний на етикетці. І така сама історія, як у попередньому артикулі на фестивалі, теж на всіх етикетках колір однаковий, він не відповідає тому, що є у мотку. І ось такий колір двадцять дев'ять п'ятнадцять. З нього в мене вже зв'язані шкарпетки, зараз за них поговоримо. Ось така в мене вийшла пара. <laughs> Я в'язала її для доньки, вона побачила цей колір і попросила зв'язати саме з нього шкарпетки. Тут розмір тридцять дев'ять сорок. Ем, вона більш, е, має більш такий виражений ворс, бачите? Я сподіваюся, що вам видно. І вона, ну, і спочатку така більш пухнаста, ніж звичайна шкарпеткова. З нею досить приємно працювати, теж <laughs> дуже цікаво в'яжеться, тому що змінюються кольори. Але щодо зміни кольорів, кольорів хочу звернути вашу увагу ось на що. Ось дивіться, це я в'язала першу шкарпетку і потім продовжила другу. Тут кольори розтягнуті, розтягнуті прям дуже-дуже сильно, і тому взагалі, мені здається, буде проблемою підбирати шкарпетки, щоб вони були однакові, тому що починається ось тут синій, рожевий, синій, блакитний, жовтий, червоний, рожевий, знов жовтий, це ще <laughs> не цей повтор. І ось тільки ось тут закінчується розтяжка цього кольору, тобто більше, ніж на цілу шкарпетку. Тому теж майте це на увазі, якщо ви захочете зв'язати пару з цього артикулу, що будуть дуже великі залишки, а на великий розмір зовсім, мені здається, не вийде підібрати шкарпетки, щоб були, вони були однакові. Тому що, я ж кажу, більше ніж тридцять грамів нитки займає ось ця розтяжка кольору. Але, звісно, виглядає дуже класно. Тут такі плавні переходи. Я в'язала тут п'ятку стронг, і її дуже класно тут вписувати. Ви бачите, що нема ніякої такої чіткої границі, за рахунок того, що досить такі широкі ці смуги, і все виглядає пречудово. Теж непогана пряжа, мені здається, вона буде <laughs> трошки гірше носитись, ніж попередня. Ну, за рахунок того, що це рівниця, вона більш скатується, вона по-іншому себе поводить у в'язанні, але чому б ні, можете спробувати. Тут дуже класні кольори, коштує вона так само, як і попередня, до ста двадцяти гривень за моток. Тому, якщо вам цікаво <laughs> спробувати таку новинку, тим більше, ну, кольори просто будь-які. Я зараз теж вам ставлю фото всіх, які є на сайті виробника. І наші магазини вже молодці, Багато хто привіз цю пряжу, вона тільки-но з'явилась на сайті виробника YarnArt і вже є у дуже багатьох магазинах, тому я думаю, що ви зможете легко її знайти. Хочу щодо цієї пряжі ще звернути вашу увагу ось на що. Я це помітила випадково, колись я займалась тим, що зважувала мотки, особливо коли робила огляди. Зараз я цього не робила, я, чесно кажучи, <laughs> не збиралась знімати огляд, так вийшло, що в мене є дві пари, я подумала, чому б ні. Так от, я зв'язала цю пару і завжди я роблю як? В'яжу, коли з цілого мотка, я вив'язую пару, зважую залишок і записую собі, скільки відповідно від ста грамів важить сама пара. Тут в мене сороковий, я нагадаю, розмір, і в мене залишилось п'ятдесят грамів. Отут це залишок цього моточка п'ятдесят грамів. Я дуже здивувалась, думаю, ну не може бути, щоб за рахунок скрутки царівниця був такий розброс по вазі, тому що я знаю, що тридцять дев'ять сорок з таким середнім пагомілком це шістдесят грамів, плюс-мінус. Тут <laughs> наче вийшло п'ятдесят, але ж ні. В кожному з цих мотків не сто грамів, а сто десять майже. Я зараз вам покажу. Я не знаю, можливо, саме <laughs> мені так пощастило. Ну, дивіться, сто дев'ять, сто дев'ять. І ось цей залишок. А, тут навіть взагалі п'ятдесят чотири і зі шкарпетками разом. Тут взагалі сто шістнадцять, нічого собі. Ну, етикетку, я не знаю, вона може, ну, грам важить, вона досить легка. Е, цікаво, я не знаю, чи в інших моточках так само, але якщо ви будете купувати, зверніть увагу, що може, якщо у вас теж сто дев'ять сто десять грамів буде моточок, його можна розтягнути на дві повноцінних пари. Просто зробити або розмір менше, або пагомілок невисокий, але ну, це <laughs> приємний такий бонус від виробника. Я вже про наступні буду знати, що можна сміливо в'язати дві повноцінних дорослих пари, там тридцять восьмий і сороковий, наприклад. Ось такий нюанс. На цьому все. Сподіваюся, що мій короткий огляд на цю пряжу був для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, залишайте серденька, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!